Зараз ми зупинимось, вона накопичить свої ресурси і потім, вибачаюсь, влупить так, що, ну, я не знаю, чи вистачить нам ресурсів таку атаку зупинити. Справедливий мир для мене зараз поняття такого не існує.
Справедливий мир. Це дуже важке питання для мене, як для військового, тому що за весь цей час було втрачено багато територій, багато будинків, люди залишилися без криші над головою, скільки людей загинуло. Ну, особисто для мене зупинення наразі є у будь-якому випадку несправедливим. Ну, особисто для мене, якщо справедливо, то це кордони 91-го року. Чи є це можливим, тут вже зовсім інше питання.
Агресор получає сильну віддачу, розуміє, що йому нема чого агресувати, що то для нього занадто витратно, і навчається, що треба бути спокійніше в цьому світі. Але то ідеальний, ну, сферичний мир у вакуумі, назвемо то так. <clears throat> А щодо реального, то не знаю. Не задумовувався, які саме у нас є варіанти, просто є боротьба, боротьба триває.
Справедливе закінчення в повному смислі цього слова – це остаточне і повне вигнання агресора з нашої території. І мені хочеться, щоб Європа, Америка і весь світ зійшлися на тому, що агресору не можна давати окуповувати чужі території і вбивати там людей, тому що це є сигналом для всіх людей, подібних до Путіна, що вони можуть творити, що вони хочуть, а потім просто з ними домовляться про заморозку якусь.
Кожен сподівається, і так і родина сподівається, і близькі сподіваються, і всі хлопці так само сподіваються. Але ж ми якби не падаємо духом. Надіємося на краще, надіємося на Бога, на себе в першу чергу.